Всіх вітаю! Сьогодні я буду пекти яворівський пиріг і вас запрошую. Для цього мені потрібно спочатку я почистила картоплі, десь чистої у мене вийшло сімсот грам. І, і буду її відварити, відварити, зробити картопляне пюре. Картоплю я присолю трішки. Включаємо газ. Так, картоплю я почистила, поставила варити, присолила її. Ще нам потрібно відварити гречку. Для цього пирога потрібна ще гречка. Беру я таку кастрюльку, беру сто грам гречки, кастрюльку і заливаю її водою, отак, щоб тільки покрила. Також трішки підсолюю, небагато, а трішки підсолюю. Так, хай вариться. Рідини. Я сто п'ятдесят грам взяла молока і п'ятдесят грам води. Можна на самій воді робити. Тепленьке. Я буду користуватись сьогодні сухими дріжджами. Чайну ложечку сухих дріжджів. Так. Цукор, столову ложку, сіль, чайну ложку. І сюди ж одне яйце. Можна без яйця, але я сьогодні буду з яйцем. На яйці тісто, звичайно, смачніше виходить. І все перемішуємо. Так, все гарно перемішуємо. Дуже просте тісто, можна просто на воді робити. Якщо ви дотримуєтесь посту, то можна робити його просто на воді. Так, розмішала. Тут у мене просіяно чотириста грамів борошна. Я беру отак, поки не все, лопаточкою. Добавляємо ще борошно.
Тепер рукою замішуємо тісто. Так, ще нам потрібно додати сюди дві ложки столових олії. Так. І гарно вмішуємо в тісто. Так, ось таке в нас тісто вийшло. М'ягеньке таке, його забивати не потрібно. Отак його округлюємо і ставимо в мисочку. Ось так. Накриваємо рушничком і лишаємо тут десь на годинку. Хай стоїть. Так, картопля вариться, гречка вариться. Ще нам треба зробити, підсмажити цибульку. Зараз будемо нарізати так, ну як на зажарку, дві цибулини. Так, нарізаємо цибульку. Ось так, як на зажарку. Я взяла три цибулинки, бо в мене невеликі. сто п'ятдесят грам. Можна і більше взяти. Так, нарізаємо всю цибулю. Сковорідку ставимо на плиту. Додаємо сюди олійки, так добренько. Можна додати ще й смальцю. Так, ось так цибульку порізала. Олії налила і ще сюди я добавлю смальцю. Відправляємо всю цибульку нашу. Можна її смажити на шкварках, на салі. Так, виложила картоплю, тепер всю начинку сюди. Всю цибульку в начинку виставляю, не так я сказала. Солі вистачає, а перчику додамо. Гарно перемішаємо. Все. Начинка наша готова, хай стоїть. Тісто підходить. І так, тістечко наше підійшло. Ой, яке гарне.
Обминаємо його, повітря випустимо. Ділимо його на дві частини. Розкатуємо тістечко. Так, тістечко так розкатала. Беру форму. Ось така в мене тридцять на тридцять. Підтягуємо її так. Такі робимо бортики. Такі зробила бортики. І беру нашу начинку. Вона не повинна бути, вона ще така тепленька. Холодна не повинна бути. Тоді краще пиріг формувати. Це такий пиріг, його використовували на свята робили, так, на вихідний день, замість хліба, до борщу, до супу, до холодцю. Ось так. Тепер беремо другу частину тіста нашого. Так, розкатали і викладуємо, підтягуємо і отак защіпуємо по кругу. Беремо так по кругу, проходимо так, нижній підтягуємо. Тісто то таке слухняне.
Так, защипали його і його так от по всій поверхні. Оце для того, щоб начинка була не холодна, а тепла. Тоді можна його розподілити так, як тобі треба, воно піддатливе. Так, ось такий пиріг сформувала. Тепер його треба вилочкою наколоти так. Беремо вилочку і ось так от його прокалуємо. Це для того, щоб верхній шар не відслоювався, щоб повітря виходило. Можна його змастити яйцем, можна просто молочком змастити. Так, ось такий пиріг змастила його. Тепер можна присипати кунжутом, а можна по бажанню. Я присипаю так зверху кунжутом. У мене білий кунжут. Так, ось такий пиріг. І ставимо його в духовку. Так, ось поставила в духовку на сорок хвилин приблизно. Друга поличка знизу сто вісімдесят градусів. Будемо чекати. Ось такий пиріг у нас получився. Ось такий. Зараз я його розріжу і покажу. Ось. Добре нарізається.
Ось такий пиріг. Він добре, дуже добре смакує до борщу, до супу. А можна його потім на другий день обжарити, так, він дуже смачно. Хочете, щоб вищий був, ну, меншу форму робіть чи це. Бачите, він дуже смачний. Ось такий яворівський пиріг я спекла, старовинний пиріг. Його використовували раніше наші предки до борщу, замість хліба, до перших страв, до холодцю дуже вон так на Великдень пекли, смакує, на Різдво. Попробуйте, друзі, і ви. Може, і вам засмакує. Якщо сподобається, відкоментуйте, напишіть свої коментарі, поставте лайк моєму пирогу. А я вам бажаю, щоб ви були всі живі, здорові, ви і ваші рідні, і всі ми, щоб були живі й здорові. Будьте всі живі і здорові. Всім нам миру й добра.